Христос в своїх стражданнях показав нам свою безмежну любов, так само широко розгортаючи свої руки на хресті.
Христос говорить, що правильно ви розумієте, хто я такий.
Якщо ти пам'ятаєш про жертву Христа, заплачену за твоє дорогоцінне життя, ти ось це дорогоцінне життя не захочеш злити в унітаз.
Той, хто знає Ісуса, він знає, як рухатись далі.
Сьогоднішнє служіння закінчиться тим, що ми всі, як одна велика сім'я, разом будемо участвувати в спомені. І всі деталі сьогоднішнього служіння, вони спрямовані на те, щоб підготувати наше серце до спомену, щоб змусити нас думати про те, а що конкретно спомин означає для мене. І сьогодні не буде проповіді, але за кафедрою будуть стояти чотири проповідника, які будуть ділитися з вами чотирма думками, спрямовані на те, щоб розкрити чотири грані спомину. І ми би хотіли, щоб сьогоднішнє служіння мало максимально мало різних формальностей. І все це для того, щоб підвести нас до кульмінації сьогоднішнього вечора, до спомену разом зі своєю сім'єю. Відкриємо Івана, тринадцятий розділ з першого вірша. Було це перед святом Пасхи. В тринадцятому розділі починається опис таємної вечері. Це була вечеря, коли Ісус зібрав найближчих, найдорожчих для себе, для того, щоб розділити разом з ними цю вечерю в атмосфері простоти, прийняття і сімейності. І ми би хотіли, щоб сьогодні на цьому місці також панувала атмосфера простоти, атмосфера прийняття і атмосфера сімейності. Якщо ви обернетесь навколо і подивитесь на своїх сусідів, я сподіваюся, ви посміхнетесь, то ви побачите свою духовну сім'ю. Так, я бачу, що хтось посміхається, і це добре. Проводячи паралелі з останньою цією таємною вечерею, я би хотів, щоб, обертаючись і посміхаючись своїм сусідам, ви не шукали між рядами Юду. Пам'ятаємо про простоту, про прийняття і про сімейність. Луки, двадцять другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Ісус звернувся до них. Я дуже хотів спожити разом з вами пасхальну вечерю, перш ніж прийму страждання. Я дуже хотів. Ми бачимо велике бажання Ісуса прийняти цю вечерю, що говорить нам те, що ця вечеря і спомин – це не є ярмо для нього. І так само і для нас це не повинно бути ярмом. Це є привілей. Тому, обертаючись до своїх сусідів і посміхаючись, роздумуючи над спомином і приймаючи спомин, пам'ятаємо, що це великий привілей. Це не ярмо, яке покладене на нас. Продовжуємо читати перший вірш тринадцятого розділа Євангелія від Івана. Було це перед святом Пасхи. Ісус знав, що настала година йому покинути цей світ і піти до Отця свого. Піти до Отця – це доволі такий ніжний синонім великих страждань, які буде Ісус переносити вже зовсім-зовсім незабаром. І ми розуміємо, що таємна вечеря – це вступ до цих страждань. Ми розуміємо, що це початок страждань Ісуса. І, розуміючи цей факт, роздуми над спомином не призводять нас до чогось веселого, насправді, до якихось жартів. Тому що ми розуміємо, що спомин – це про страждання також. Це про страждання Христа. Продовжуємо читати перший вірш, тринадцятий розділ Євангелія від Івана. Ісус знав, що настала година йому покинути цей світ і піти до Отця свого. І Він завжди любив тих, хто був з ним у світі. Та час прийшов показати їм, що любов ця до них була безмежною. Та час прийшов показати їм, що ця любов до них була безмежною. Роздумуючи сьогодні над спомином разом з вами, приймаючи сьогодні спомин разом зі своєю духовною сім'єю, я хотів би, щоб ми всі пам'ятали, що спомин – це початок страждань Христа. І в цих стражданнях Христос проявляє нам свою велику і безмежну любов. Він показує цю велику і безмежну любов до нас. Е, я люблю свою доцю питати і просити показати, наскільки сильно вона мене любить. І е, зараз вона просто біжить до мене і сильно-сильно, міцно мене обіймає, так що навіть деколи боляче. Е, та. Але колись, коли вона була трохи менша, вона просто дуже-дуже широко розставляла руки і казала: я от настільки сильно тебе люблю. І максимально широко намагалась їх отак от роз'єднати. І мені було дуже приємно, я дивився на це і думав: класно, напевно, вона хоче мені показати свою безмежну любов. Христос в своїх стражданнях показав нам свою безмежну любов, так само широко розгортаючи свої руки на хресті. І давайте про це пам'ятати. Тому спомин – це про сімейність, прийняття і простоту. Спомин – це привілей, це про привілей, а не про ярмо. І спомин також це про страждання. І приймаючи спомин сьогодні разом зі своєю духовною сім'єю, Давайте роздумувати про те, що всі ці тези про сімейність, прийняття, про страждання можна об'єднати в одну тезу, яка розкриє нам одну з граней спомину. Спомин – це про безмежну любов. Давайте встанемо і будемо поклонятися нашому Богу.
Сергій неодноразово казав про те, що це слово і цей вечір, він про неформальну атмосферу, про атмосферу людей, які люблять один одного, про атмосферу сім'ї, де кожен кожного знає. І в цій атмосфері я буду говорити про дуже важливу річ, і насамперед ця річ буде звернена до мене, тому що я по своїй натурі книжник, не практик. Я дуже люблю теорію, я дуже люблю ідеї, але коли справа доходить до практичного їх вияву, в мене дуже часто є проблема, я не знаю як, я не знаю, з чого починати. І ця історія трішки про мене. Це продовження тієї історії, яку зачитував Сергій. Це історія про таємну вечерю. І наступним, після того, як відбулося таке слово вступне Христа про його любов до учнів, він зробив дуже цікаву і дивну на той час річ. Євангеліє від Йоанна з четвертого вірша тринадцятого розділу написано наступне. «Устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника й підперезується. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний». Я не знаю, чи учні були готові до цього, але Петро, який перший наважився щось сказати, я не знаю, чи він був першим, але він про це говорить Христу в шостому вірші, коли вже Христос наблизився до нього, щоб мити йому ноги. І Петро каже: «Ти, Господи, митимеш ноги мені? Хто я такий? Чому ти, Господи, Господарю, той, хто вище від мене, будеш робити це мені?» І далі Петро говорить про свою нечистоту, про те, що якщо Христос хоче йому мити ноги, то йому потрібно омити його повністю. Сам Христос проявляє практично свою любов, миючи ноги учням. У дванадцятому вірші цього ж розділу написано: «Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: Чи знаєте ви, що я вам зробив?» Час пояснень після досить незручної, я впевнений, ситуації, але ситуація, яка точно всіх вразила. Петро мав таку, знаєте, сміливість виявити її словами.
Далі Христос каже, ви мене називаєте Учитель і Господь. І добре ви кажете, бо я є. Слово «я є», словосполучення «я є» – це те саме словосполучення, яке вживав великий Бог Яхве, коли звертався до Мойсея з куща. Я є той, хто є. Буквально цим віршем Христос говорить, що правильно ви розумієте, хто я такий. Я учитель, я Господь, я є той, хто є, я є Бог. І дуже дивно і важко собі було усвідомити, що учитель, поважна особа, Господь, який абсолютно вищий над іншими людьми, і Бог, якого навіть порівнювати неможливо, вчинив річ, яку робили в той час раби. Не просто слуги, а раби. Річ, яка була, можливо, навіть принизливою, Христос зробив. Так він виявляв практично свою любов. Вона не була просто словами, вона не була просто на теорії. І, знаєте, дуже легко загордитись. Сам Бог, Господь, Учитель мив ноги мені. Це величезний привілей. Але далі Христос пояснює. Бо то я вам приклад дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Це було не просто, аби показати, наскільки Бог служить людям, наскільки Бог умалює себе. Він це робить, аби учні слідували йому. Я книжник. Я люблю працювати з книгами, читати багато. І на лекціях, коли я дивлюся на руки викладачів, професорів, вони тендітні, вони м'які, вони без мозолів. Вони зазвичай про теорію. Натомість Христос, який досконало знав теорію, він досконало чинив практику, будучи теслею і служачи людям руками. І до цього він закликає нас, церкву, виявляти свою любов не просто в теорії, не так, як я собі це уявляю, читаючи книги і розповідаючи людям, а справді робити це руками, вмиваючи ноги. Знову про моє книжництво колись на лекції викладач спитав, а чи знаєте ви аналогію? Зараз ніхто ноги людям не миє, але що можна було зробити такого, щоб було рівноцінне тому, що чинив Христос? Я не знаю. Ми не знайшли відповіді на це запитання, воно є важке. Але Христос зробив це нам наприклад. І руки книжника, який працює точно з книгами і з теорією, це не про Христа. Тому давайте пам'ятати те, що Він зробив. Учитель, Господь і Бог миє ноги і служить своїм учням. І він це робить, аби ми пам'ятали, що ми маємо робити, і як ми маємо виявляти цю любов, яку він нам дає, до інших, до церкви, до світу.
Також на цій таємній вечері, коли вони сиділи всі разом, Христос робить одну цікаву річ. Він говорить про спокій і Він заспокоює учнів. Він говорить наступні слова, чотирнадцятий розділ Івана. «Нехай не тривожаться ваші серця, мовив Ісус. Продовжуйте вірити в Бога та вірте також в мене. У домі Отця мого багато кімнат, і якби не було так, то я б вам сказав, я йду туди, щоб приготувати місце для вас. А куди я піду, і коли я піду і приготую, то повернуся і заберу вас із собою, щоб ви були там, де і я. Куди я й піду, туди ви знаєте шлях». Хома каже тоді: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, звідки нам знати шлях? Я є шлях, істина і життя, відповів Ісус. І ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене. Якщо ви справді знали мене, то знали й Отця мого, і відтепер ви знаєте Його, ви бачили Його. Ісус заспокоює учнів перед смертю, перед стражданнями. Він говорить, нехай серце, нехай не тривожаться ваші серця, продовжуйте вірити в Бога та вірити також в мене. Він говорить про спокій. Ми говорили, що для Ісуса було важливим зустріти Пасху з, в колі сім'ї такої своєї, в такій в колі сімейності. Також ми говорили про те, що він акцентує на дуже важливі речі, що важливо служити, важливо служити один одному, і він показує приклад. Але також перед цим він говорить про спокій. Він говорить про спокій і як його отримати в часи, коли прийдуть складні часи, коли буде страшно, коли буде лячно. Ісус робить важливий фокус на пасхальній ідеї. Він говорить про те, що за вихід, за вихід із гріха повинна бути заплачена ціна, і він буде цим ягням. І в учнів, в учнів непорозуміння, вони говор-, вони питаються в Ісуса Христа, як взагалі може таке бути? В них непорозуміння, тому що, і це видно з їхніх діалогів, які вони задають, задають Ісусу Христу різні питання. Вони, їм, в них неспокій, тому що вони не розуміють, як той, хто тиждень тому, кілька днів в'їжджав в Єрусалим, його вітали люди, говорить про страждання і про смерть. Але Христос заспокоює учнів. Він дає їм спокій, тому що тривога і спантеличеність учнів, вона буває, і це завжди лякає. Так буває в нас. У нас сьогодні багато різних питань. Ми сьогодні переживаємо страх, ми сьогодні переживаємо різні складні обставини і речі, і ми також стривожуємося, як тр-, як тривожились учні тоді.
Але Христос заспокоює послідовників. послідовників. У нас виникають питання, а що якщо? А що буде, коли станеться те і те? Але Христос на питання учнів відповідає, він дає одну відповідь. Продовжуйте, продовжуйте вірити в Бога і в мене вірити. Той, хто знає Ісуса, він знає, як рухатись далі. Куди я йду, туди ви знаєте шлях. І це звіст, це звістка, вона про спокій, вона про надію. Ця звістка, вона про те, що у невизначеність, яка прийде, у нас є шлях. Я є шлях, істина і життя. І ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене. Наша віра, коли ми продовжуємо вірити в Христа, коли ми продовжуємо слідувати за Ним, вона, вона дає нам ці речі, вона приносить нам спокій. І цей спокій перетворюється у те, що ми маємо дорогу. Коли є багато невідомості сьогодні і багато глухих кутів, Христос стає для нас нашим, стра... нашим шляхом. Ми маємо істину, розуміння правди. Коли навколо багато темряви, коли навколо багато сіється брехні, обману, ми отримуємо. Христос каже, я стаю для вас істиною. І ми маємо життя в той час, коли панує навколо смерть. І життя – це подарунок сьогодні для нас. Тому перед стражданнями, перед цим Гефсиманським садом Ісус має цю розмову з учнями. Він говорить про спокій, який приносить Він. Він турбується про своїх учнів. Тому що реальність, реальність вона прийде. Страх реальний. Учні будуть боятися, вони будуть боятися, можливо, їх заарештують, що станеться з Христом, що буде далі. І страх, він приходить. Сьогодні ми переживаємо страх, і він є реальний. Нерозуміння, що відбудеться, також реальне. Учні не знають, що буде далі. А як же ми будемо без нашого лідера? Сьогодні ми, можливо, хтось має, має нерозуміння, що робити далі, куди рухатись далі. І це, це є реальність. Хрест і страждання, вони стануть реальними. Іван дуже класно пише, він каже, я бачив, я очевидець, як Христос помер, як витекла кров і вода. Смерть і хрест, він став реальним. Сум і розлука з Ісусом також реальні. Можливо, сьогодні також хтось переживає цю реальність, переживає розлуку з Христом, переживає сум. І це те, що говорить Ісус Христос. Він каже, це все прийде, воно відбудеться, воно буде. Але є одна річ. Той, хто буде продовжувати вірити в Ісуса Христа, вірити в Бога, це принесе йому спокій. Це говорить Ісус Христос. Ця надія, вона також є реальна, як ці всі речі. Страх, нерозуміння, хрест, сум. Так само ця надія, вона стає реальністю для християнина сьогодні. У складні часи, у важкі обставини ми маємо надію сьогодні, ми маємо шлях. Бо кажу вам, Що не їстиму більше пасхальної вечері доти, доки не здійсниться це у Царстві Божому. І ця звістка – це надія про майбутнє, яка чекає його дітей, і вона вселяє спокій. Вона дає нам сьогодні, як християнам, спокій. Ми також будемо разом з ним споживати цю Пасху у Царстві Небеснім. І так говорить Христос. Він дає нам цю надію, Він вселяє нам ці зернятка, щоб ми сьогодні продовжували жити, щоб ми сьогодні продовжували йти по Його дорозі, і щоб ми сьогодні мали істину і тримали її, зберігали.
Спомин. Чотири грані спомену, які ми піднімаємо сьогодні, говорять нам про те, що бути в цій кімнаті і приймати участь от в цьому, ну, хтось каже, обряді, заповіді, не знаю, традиції. Це честь для нас. Чому я і ти є сьогодні в цій кімнаті? Тому що спомин або таємна вечеря – це про любов і сімейність, перша грань. Це про смирення перед Богом і один перед одним, про смирення в служінні один одному. Це друга грань. Це про спокій. Я з вами. Не турбуйтесь, будуть страхи, будуть тривоги, буде лячно, але я з вами. Зараз, на цій вечері поруч з вами, і потім аж до кінця віку я з вами. Тому це про спокій. І четверта грань, яку ми заторкаємо сьогодні, таємна вечеря – це про пам'ять. Я на минулому тижні читав історію, і вона мене так вразила, ви знаєте. Ідуть учні після смерті Христа, розчаровані, розчаровані. А Христос уже воскрес і зустрічає їх по дорозі в Емаус. І намагається всіляким чином впливати на них. Але, знаєте, бувають моменти, така депресія, така якась розчарування таке, страх, розпач, вклали життя не в те, що потрібно, йдуть. Біблія не працює. Щось там шевелилося, знаєте, не працює Біблія. Господь і з тої сторони, і з тої розкриває, але вони, ну, можливо, трошки заспокоюються, можливо, десь переконуються, але десь не, знаєте, немає оцього в них. Так це ж Господь наш поруч з нами. Так Він ж воскрес. Вони потім згадують про цей момент, нам десь там серце там пламеніло, десь воно тремтіло, коли Він поясняв нам Писання. Але знаєте, що сталося? Він зайшов до них додому. І вони пізнали його у вечері. Вони згадали. Знаєте, це такий момент, я все забув, але ось, так, так це ж щось таке було недавно. М-м. Друзі, саме слово «спомин», згадування – це про пам'ять. Господь каже, Вчинивши ж подяку за хліб, поламавши, дав їм, проказуючи, це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. Четверта грань таємної вечері – це про пам'ять. Коли Господь створив людину, Він вклав у неї два надзвичайно важливих е, механізми чи властивості. Надзвичайно важливих. Це властивість пам'ятати і властивість забувати. Так, так. Це не від старості, друзі мої, це не від склерозу, це не хвороба. Це механізм, який Господь дав людині для того, щоб вміти забувати правильні речі, які не треба виношувати в собі. Ось, наприклад, образу, ось, наприклад, зло, ось, наприклад, якісь страхи, або поганий досвід, або критику. Всі ці речі ми повинні вміти забувати. Натомість повинні плекати в своєму серці пам'ять про правильні, хороші речі. Але от ми люди, і ми часто Божими властивостями користуємося, як хочемо самі. І ми дуже гарно навчилися забувати те, що не потрібно, те, що потрібно пам'ятати, і добре пам'ятаємо те, що давно треба було б вже викинути з пам'яті і забути. І спомин або таємна вечеря – це про те, щоб пам'ятати правильні речі. Кожного місяця, коли ти приходиш сюди, і є спомин, і Господь каже, я хочу, щоб ти робив ці речі, і коли там потім ти підеш в своє повсякденне життя, де, знаєте, таке як м'язева або якась така пам'ять, ти згадаєш ці речі, як учні згадали, «М, так це ж Господь наш поруч». І коли Господь каже, я хочу, щоб ви пам'ятали правильні речі, і в даному, даному контексті я хочу, щоб ви пам'ятали мою смерть. Знаєте, це не просто емоційний Ісус, який платить велику жертву, і йому би було, знаєте, образливо, якби цієї жертви не запам'ятали. Трошки не так, друзі мої. Ісусові не дивно, що його забувають. Йому невелика велика дивина, що його зраджують, чи від нього відрікаються. Про це це на іншу тему. Але в даній ситуації це не про емоції Ісуса, про те, що я такий, знаєте, емоційний і якось от емоційно хотілося б, щоб ви пам'ятали, ну я ж таку ціну заплатив. Друзі, пам'ятання правильних речей – це для нас. І це теж подарунок, це теж грань, це теж цінність спомину. Коли ти пам'ятаєш жертву Христа, це дає тобі надзвич... зовсім інше життя в буднях, ніж коли ти її забуваєш. Одна із таких граней або одна із сфер, де пам'ятати жертву Христа допоможе тобі в повсякденних життях, життєвих ситуаціях, це долати спокусу.
От що думає собі людина, коли спокуса згрішити або десь відступити, або десь, знаєте, відмовитися від своїх принципів настільки сильна, що ти вже ось близький, щоб відступити. Ви знаєте, що лукавий кладе в мій і в твій розум? Коли ти вже готовий відступити, тобі найважче. Такої спокуси, як ти, ніхто не переживав, таких обставин особливих, як ти маєш, ніхто не маєш, не має, тому ти маєш право відступити. І тому автор послання до євреїв каже, М-м. Послання до євреїв, дванадцятий розділ, другий, третій вірш. Хай завжди перед очима вашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який цю віру приведе до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Пам'ятайте про нього. Пам'ятайте про нього. Це про пам'ять. Пам'ятайте про нього, хто виніс таку наругу з боку грішників, щоби ви тепер не занепадали духом і не полишили ваші намагання, ваші старання. В той час, коли ви вже готові опустити руки і здатися в руки гріха і спокуси, пам'ятайте про Христа, яку наругу терпів Він, щоб ви цього не зробили, і стає легше. Тому пам'ять про страждання і смерть Христа – це для нас, для тих, хто чесно каже, от я би хотів подолати свої спокуси. Я розумію, що вони будуть атакувати мене все життя, але я хотів би мати інструмент, хотів би мати щось, що допоможе мені через них пройти. І він каже, просто дивіться на Христа. Згадуйте. Чиніть спомин, тому що це для вас, це благодать для вас, а не просто емоційний Ісус хоче, щоб ніхто не образив його тим, що там забув. Інша річ, про яку так само каже Слово Боже, що дає нам пам'ять про жертву Христа. перше Петра один, вісімнадцять і дев'ятнадцять, він каже, пам'ятайте, якою ціною, власне, жертвою Христа, що нетлінним сріблом і золотом вас було викуплено від марнотного життя, якому ви навчилися від ваших предків, а дорогоцінною кров'ю чистого і непорочного ягняти кров'ю Христа. Ви пам'ятаєте, що якщо ви будете роздумувати і пам'ятати про е, смерть Христа, то це може звільнити вас, оця ціна, звільнити вас від прозябання, від того, що ти просто тлієш в своєму житті, ти його направляєш просто нікуди. Марнотне життя, без, без, беззмістовне життя, життя без будь-якого смислу. Вас викуплено від цього життя кров'ю Христа. У вас є найкраще майбутнє. Якщо ти пам'ятаєш про жертву Христа, заплачену за твоє дорогоцінне життя, ти ось це дорогоцінне життя не захочеш злити в унітаз. Ти не хочеш запустити його куди-небудь. Ти захочеш вкласти цю цінність в те, що принесе максимальний плід для тебе, для ближніх, для Бога.
Пам'ятати про жертву Христа – це не про емоційного Ісуса, який образиться, якщо ти там забудеш про нього. Це для тебе і для мене, щоб вже більше не витрачати своє життя на те, що зітліє. І третє, останнє, пам'ятати про жертву Христа на Голгофі. Ці страждання допомагає нам а, зберегти себе від розчарування в Богові і в своїй вірі. Що робить лукавий з нашим з вами розумом, коли нам важко? Де той добрий Бог? А де той справедливий Бог? Страждання всі навколо тебе і зараз конкретно в твоєму житті. Де твій справедливий Бог? І я завжди можу сказати, мій справедливий Бог висів на хресті за мене. І коли хтось наважується мені сказати, що він недобрий, я згадую жертву Христа. І ця пам'ять допомагає мені встояти в ньому, тому що мій справедливий Бог і мій люблячий Бог віддав саме дорогоцінне за мене, і в мене навіть думка не прокрадається засумніватися в його доброті. І це рятує мене в першу чергу. Це не про емоційного Ісуса, який просто хоче, щоб ми пам'ятали, як багато Він зробив. Пам'ять – це подарунок тобі, це привілей для тебе, щоб ти встояв, коли буде особливо важко. Встояв від розчарування в Богові. Тож пам'ять про жертву Христа потрібна саме нам. Так, це заповідь. Заповідь – це чиніть на спомин про мене. Але це і подарунок. Давайте освіжимо свою пам'ять.